Серійне виробництво стартувало швидко. І вже до сімдесят сьомого року перші І три почали надходити на бойове чергування у складі В П С США. Усього було виготовлено шістдесят вісім одиниць, тридцять чотири для В П С США, решта для НАТО, Великої Британії, Франції та Саудівської Аравії. З моменту введення в експлуатацію E три Sentry неодноразово модернізували, а у дві тисячі двадцятих роках США оголосили про поступову заміну І три на новітній Boeing E сім Wedgetail. Літак такого ж призначення, але вже на основі сімсот тридцять сім з сучасною фазованою антенною решіткою. Проте, попри наближення пенсії, E три Sentry ще й досі виконує активні бойові та патрульні місії, зокрема під час операцій у Сирії, у зоні Перської затоки та навіть дещо підтримують Україну в умовах російської агресії, а саме проводять чергування над Польщею, Румунією та Балтійськими країнами.